І всім привіт, з вами я, VerDzay, і тільки що я вже поснідав, а це значить, що ми з вами зараз будемо йти на роботу. Так, беремо все зі скрині, що нам потрібно, ну і йдемо на городи на роботу. Да, як ви бачите, он я вже давно на городах не був. Тут он щось, картошка, коротше, як ви бачите, щось біля морковки росте. Так що, коротше, зараз ми це все будемо виправляти. Так, давайте спочатку оцей город ми з вами засадимо. Так, все, вроді більш ніде нічого не пропустив. Так, ну і тут, напевно, давайте засадимо картошку. Так, ось так от засаджуємо. Так. Тепер з цієї сторони, ну і в принципі лишиться не так то й багато, всього два города, і можна буде йти весь день віддихати. Так, тут я думаю засадити морковку, так, засаджуємо. О, а що це там, жителі щось метушаться, так, он щось їх там ціле зборище. Так, ну давайте потім після роботи ми сходимо, подивимося, що там в них, бо я вон вже і город собі потоптав. Ну нічого страшного, в принципі, опять якусь дурницю собі придумали і щось це... І щось обговорюють, напевно. Так, ну ладно, ми зараз до них підійдемо, тільки закінчимо свою роботу. Так. Все, ось так. Я вже думав, що я город потоптав, але нічого я не потоптав. Так, погнали це все бистренько зараз засаджуємо. Ну і підемо до жителів, знаємо, що в них там знову трапилось. Так, все, в принципі, я все засадив, свою роботу на сьогодні я виконав. Ну і давайте складемо всі речі в скриню. Ай, ай, ай. О, все, зайшов. <laughs> Так, ну і складаємо всі речі в скриню. Ну і давайте сходимо до жителів, взнаємо, що в них там сталося. Так, тут обходимо. Так, жителі, що у вас тут осталося?
А ти сам глянь, VerDzay.
Ого. Ого, це що? Це прям похоже на якийсь будинок під землею. Але хто його міг построїти? Вчора, а тут ще його не було.
Так ми також не знаємо, VerDzay, і боїмося самі піти. Може, ти сходиш туди і глянеш?
Блін, жителі, ну я не знаю. В чужі будинки я не дуже хочу заходити, та й він ще якось так дивно з'явився. Просто, можна сказати, ні звідки за ніч його построїли. Так. Ну гаразд, жителі, давайте я сходжу, спущуся, гляну, що там. Хоча, якщо чесно, мені чуть-чуть страшно. Так, давайте заходимо. І тут нікого. Ага, тут щось у нас якась шахта. Так, ага, а тут у нас ще в скрині. Ого, скільки інструментів. Так, а тут у нас що? Офігеть. Це все алмази, золото, смарагди. А ну-ка, да. Смарагди, ну це чужі, я їх чіпати не буду. Капець. Так, здається, я знаю, чий це будинок. Мені здається, це будинок якогось шахтаря. Адже самі подумайте. Ось тут у нас шахта, а тут в скринях інструменти, і в скринях також є ресурси. Тобто, звідки ці ресурси всі як не з шахти. І тут у нас пічки. Так що, здається мені, що це будинок якогось шахтаря. Так, але що він тут робить в нашому селі? Чому його вдома немає? Я думаю, може сходити його в цій шахті пошукати і попросити, щоб він свій будинок якось трішки переніс, бо тут він нам з жителями буде трішки заважати. Я думаю, да, це хороша ідея, так що давайте збігаємо за інструментами на всякий випадок. Так, нам потрібно буде, напевно, кірка і лопата. В принципі, думаю, все. Так, ну і давайте разом чуть-чуть візьмемо картошки. Ну і, в принципі, підемо на пошуки цього шахтаря. Так, погнали в цю шахту. Так, жителі, все нормально, це будинок якогось шахтаря. Зараз я за ним сходжу в шахту. Ну і тоді, напевно, він його якось чуть перенесе, я з ним якось договорюсь. Так, все, жителі, я пішов. Так, давайте двері за собою закриємо, ну і погнали в цю шахту. Так, ой-ой-ой, як тут щось, чесно, страшнувато. Так, он тут вже геть кругляк покрився лозою якоюсь, так. Опа, головне тут тільки ніде не впасти, бо тут щось дуже крутий спуск. Так, блін, а щось тут якось мені не по собі, якось тут якась страшна така атмосфера. Так, опа, а тут якось акуратненько треба буде отако спуститися. Так. Ну сюди я не піду, бо тут обрив.
Пішли ти сюди. Я, в принципі, не знаю, чи ми тут взагалі цього шахтаря знайдемо. Може, він вже десь далеко прокопався, але все-таки треба його попросити, щоб він будинок переніс, бо все-таки він нам там буде заважати. Так що давайте оп сюди. Так. І тут у нас розгалудження. Так, то тут ніби прохід коротший, я предлагаю піти сюди. Так, ага, тут у нас глухий кут. Хорошо. Підемо давайте сюди. Так, опа, я бачу світло. А, це лава, ну і в принципі все, більш з цієї сторони нічого немає, так що давайте йдемо сюди. Так, тут в нас нічого, опа. А тут в нас обвал стався. Так, йдемо сюди. Так, і далі в нас тунель повертає кудись сюди. Так. Давайте обережненько спускаємося. Блін, щось мені тут трішечки страшнувато. Так. Опа. Опа, здається, я там щось бачу, тихо. Так, то щось ніби грати якісь. Так, а ну-ка, пождіть. Це щось типу якоїсь тюрми чи що? Так. Давайте попробуємо зайти. Вон там якісь черепи бачу. Так, щось мені страшно. Так, блін. Давайте, напевно, зламаємо цей рычаг, щоб. А. Оп. Ладно, гаразд. Так. Опа, я там когось бачу. Так, і це, здається, шахтар. Аго, шахтаре, це твій будинок там зверху?
Так, мій, ти хто?
Я VerDzay, я житель села, в якому ти поселився.
Допоможи мені, будь ласка.
А, так, звісно, зараз. Так, все, виходь. Так, все, шахтар, я тебе випустив і можеш тепер, будь ласка, розказати, як ти тут взагалі в цій тюрмі опинився.
Мене сюди посадили бандити. Вони прийшли до мене, щоб вкрасти мої ресурси. Але не ті смарагди та алмази, які, напевно, ти бачив в моєму будинку, а дещо поцінніше, а саме райдужні алмази. У мене цілий сундук таких, я їх назбирав, я їх довго збирав, і вони дуже-дуже цінні. Але вони <laughs> так і не змогли в мене їх вкрасти, тому що вони в мене взагалі лежать не тут і дуже надійно сховані.
Та виходить, що вони в твоєму будинку нічого не знайшли, просто тебе тут закрили і пішли геть.
Так, саме так і виходить, а ти мене врятував, за що я тобі дуже вдячний.
Нема за що, шахтаре. А що ж, давай підемо наверх. Ну і може ти якось чуть-чуть свій будинок прибереш звідти або перенесеш, бо він там нам з жителями буде заважати.
Так, гаразд, підемо наверх і там далі продовжимо.
Так, ну все, шахтарю, ми нарешті вилізли з цієї твоєї чуть-чуть моторошної шахти. Ну і тепер давай поговоримо, може, ти якось зможеш свій будиночок кудись перенести.
Звісно, можу я його кудись перенести, в мене є інші будинки, просто я тут зараз копав цю шахту та й через те вирішив зупинитися тут і побудувати будинок. Ну я його вже скоро приберу, тому що я буду далі йти копати нову шахту.
Я дуже радий за тебе, шахтарю. Що ж, якщо так, то я тоді піду.
Стій, стій, я хочу тобі подякувати за те, що ти мене врятував. Я тобі за це дуже вдячний, тому ось на, тримай. Я в твій інвентар положив багато чого цінного.
Опа! А ось за це дякую, шахтарю. А я тобі теж вдячний за ці всі подарунки. Що ж тоді, давай, бувай, удачі тобі. Так, ну і все, ось так ми з вами врятували шахтаря. Так, жителі, все нормально. Шахтар сказав, що вже десь скоро він свій цей будинок забере. Ну і, в принципі, все. Я тоді піду. Так, ну і давайте зараз з вами ми подивимося, що нам тут шахтар дав, бо дав він нам там, я бачу, багато чого цікавенького. Так, погнали. Так, для початку, що я бачу, це костюм шахтаря. І, як я розумію, якісь його інструменти. Так, да, ось він нам дає нормально так броні. Опа, і я можу вище пригати і швидше бігати. Да, дивіться, я швидше бігаю і швидше пригаю. Що ж, це чудовий костюм, буду в ньому ходити, як буду йти в шахту за ресурсами. Так, а також у нас тут є ось така бензопила. Ой-ой-ой, лучше я її чіпати не буду, її відложу назад. І також у нас є ось такий бур. Подивіться, який копає 3 на 3 блоки. Так, ну все, раз чуть-чуть з ним погралися і досить. Так, ага. Тільки тепер якось мені треба вилізти. Так, все, буду також з ним ходити, як буду йти копати шахту. Так, що в нас тут є ще? Так, давайте це все ми зложимо. Так, і тут я в нас бачу, ще є якесь золото. Ага. Що? Це слідки золота. Вони скільки стоять? Одна така кучка слідків, напевно, стоїть стаків з 10 смарагдів. Так, а це в нас що? Опа, так. Опа! Що? Це теж золото, це монетки якісь золоті. Ні, ну за це шахтарю дякую. Це за такі подарунки. Дуже приємно мені. Так.
Що ми ще з вами не дивились? Так, ось тут я бачу, є якась драбина. Ну, давайте поставимо. Ну да, це просто обична драбина. Так, що він нам тут ще дав? Щось бачу я якусь руду. Кам'яна сіль. Ага, тільки це вона в руді, ще треба буде потім переробити в обичну сіль. Ладно, я потім цим займуся. А поки що я бачу щось отаке цікавеньке. Так. Це в нас, як я понімаю, скрині. Так, давайте подивимося. Так, тут у нас є земляна скриня на один слот. Так, хорошо. Тут у нас є мідна скриня, яка вже чуть-чуть побільша, як земляна. Є желізна скриня, яка ще більша, як мідна. Далі, напевно, золота ще більша, ніж ця. Так, є алмазна, яка ще більша, ніж золота. Обсидіанова. Так, яка така ж сама, як алмазна, напевно, да? Да, десь така сама. І є кристальна. Так, пождіть, вона така сама, як ці дві. І пождіть, а ну-ка, якщо я попробую. Так, вот, все. А якщо я зараз попробую зложити от все, що мені не потрібно в цю скриню, та й давайте зложимо все, що ми вже з вами подивилися в цю скриню. А ну-ка, та ви просто подивіться на це, це все видно тут в скрині. Ні, це прикольна скриня, в принципі. Хай буде, мені знадобиться. Так, ну і давайте глянемо, щось є в нас тут якийсь суперенергетичний напій. А ну-ка, давайте я його вип'ю. Ого, скільки дали бафів. Так, тут у нас і водне дихання, і сила, і регенерація, і швидкість, і пригучість, і все, коротше, і невидимість навіть. Так. Ну тепер я прям якийсь супергерой. Так. Ну ці напої мені точно знадобляться. Так, опа, щось у нас є тут ще рюкзак якийсь. Так, палатка і спальник. Так. А ну-ка, давайте попробуємо. Так, а спальник десь тут поставимо. Да, це, в принципі, палатка і спальник. В принципі, для походу пригодиться, так. А тут в нас що? А тут в нас ще одна палатка, спальник. Ну, в общем, все, що потрібно для походу, так. Це я, напевно, залишу, а можливо, колись піду в поход. Так, і тут в нас є ще щось отаке цікавеньке, якась стекляна бомба. Я не знаю, що вона робить. Давайте краще відійдемо подалі від села і протестуємо. Так. Опа. Ой. Ой. Ой, щось тут.
Зривається, так. Так, пождіть, як я розумію, ще все не прогрузилося. Да? Ще ні, давайте піднімемося сюди повище і глянемо. Так, ну взривів я вже більше там не бачу. Опа! Опа, прогрузилося. Ой, больно. Так, да, прогрузилося. І в нас тут ось таке. Ага. Це, як я понімаю, все скло, да? Це все повністю такий куб зі скла. Ну що ж, в принципі, хай буде, я думаю, жителі будуть не проти. Так, ну а я більше цю бомбочку не хочу використовувати, так що давайте її скинемо в лаву. Так, бо ще случайно так десь і зруйную пів села. Так, що ж, ну і на цьому я буду з вами прощатися. А хоча, <laughs> блін, давайте пождемо, поки прийдуть всі ефекти, і тоді я вже з вами попрощаюсь. Так, ну що ж, ось із мене вже знялися всі ефекти, мене знову видно, я більше так високо не стрибаю, так швидко не бігаю. Що ж, в сьогоднішньому відео ми з вами дізналися, хто живе в тому будинку під землею, а також допомогли шахтарю врятуватися з тієї тюрми, за що він нам подарив ось такі подарунки. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтеся на канал, адже зараз для мене це дуже важливо, і давайте швидше наберемо 100 підписників. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока!